Повстання машин повертається. Давно в нас не було повстання машин, але зараз ви його получите. Всім хай то з вами я Лайтон, і це Повстання машин. Не буду вже тягнути, а буду розпочинати. Ну і першим до нас йде Джон. Хей, Лайтоніо, не хочеш допомогти? Ну, точніше, привіт. Ага. Досі все як було. Ну і що ти думаєш робити? М? Я хочу знайти свій меч, тому що поки я тільки й сокира. Допоможеш? З чого? Мені це не дуже й потрібно. Як же так? Я ж тобі допомагав і був з тобою весь час поруч. Ми ж друзі. Ні, і ніколи ними не були. Ти допомагав мені чи просто виплачував борг, і все. Можеш не думати, що ми друзі. Мені потрібні були тільки ресурси. І більше нічого. Я все пам'ятаю, не те, що ти. Що ти пам'ят... Неважливо. Я зрозумів, що зараз ти просто не потрібен мені. Я ще прийду колись, і, можливо, ми знову станемо хорошими друзями після загоєнь моїх ран. Ні, чекай, об'ясни мені. М. Ага. І пішов. Ага. Я зрозумів. Тепер в нас сварка з Джоном. Непозитивний початок серії. Ну не все так погано, може і серія буде позитивною, але з іншої сторони. Треба тільки почекати. О, Люгмерт уже прийшов. Зараз точно не буде негативу.
Йой-йой, а що сталося? Чому Джон так вибіг і пішов агресивно кудись?
Я не знаю, що на нього найшло. Він почав агресувати зі слів, що ми друзі.
А, понятно. В його стилі. Ну а що ж, я скажу, я догнав Алісу і ніби все добре.
А чому ж ти прийшов? Не потрібна допомога?
Мене відправили назад за комп'ютер. Ну, але нічого. Я тоді піду назад кодувати, а тобі, як я бачу, потрібна прогулянка, не так?
Я відчуваю себе і вправду погано. Може, треба... А може в тебе є якась таблетка?
Ні, на жаль, але йди провітрись.
Угу, провітритись.
Значить так. Ну добре, пішли, подивимося, що там у нас на дворі твориться. Ну і все таке інше. Нашому персонажу щось не дуже в цій серії. І мене відправили погуляти. Так, ну, значить, будемо гуляти. Що поробиш? Нічого не поробиш. Що на нього не йшло? Що означає загоєння ран? М-м. Що ж це значить? Я ж його не калічив, неправда? Не знаю. І ще його слова про забування. М-м. Що мені робити? Я нічого, буквально нічого не можу зробити зараз. Правда? Мені це дуже, дуже не подобається. Як мені загладити свою провину? І чи взагалі потрібно її загладжувати? Я думаю, потрібно віддихнути і розпитати все в нього. Точно. Угу, так і зроблю. От собака, як можна ображатися на те, що я не робив? Ну, як мінімум, не пам'ятаю. Ой, дощ пішов. Треба вже, певно, назад йти. Потрібно поспати. Ну так, у мене стільки думок і стільки всього тут відбувається. Тут просто не витримаєш. Просто віддихнути. Ага, пішли. Так, наше ліжко десь тут, наскільки я пам'ятаю. Я ж нічого не можу зробити. Не потрібно мене карати, будь ласка, дайте об'яснення. Я потрачу свої сили, щоб це дізнатись. Тільки перше посплю. Де я? Я проснувся?
Зараз дізнаєшся. Йди вперед з Богом.
Ага, сніг, якась е, дорога, в нікуди. Я кудись дійшов. Вірус. Я впізнаю. Ага, цього я не забувся. Ну і що далі буде творитися? На що я сюди прийшов? І скільки мені ще цього чека... Йой.
Не пам'ятаєш це місце, не так? Перша зустріч. Та й мене не пам'ятаєш.
Ти зробив дурницю. Ти не мав цього робити, як мінімум зараз. Це було дуже, дуже нерозумно. Яким чином ти виберешся з цього ***на? І без моєї помочі? Ти просто дурацький покидьок, який має облік його. Ні, ти не він. Ти часом не чув того при в твоїй голові?
Е, за що це ти так про мене?
Так, той який ще тоді сміявся з тебе. А крапля правди в тому була. Ти не знаєш своєї і моєї сили, дурний ти хлопчисько. До речі, твій зелений друг теж її має. Чи не правда? Чи потрібно краще сказати брат? А хороше у вас тріо: брат вбивця, брат тупоголовий і релігіозник. Хлопаю тупі ви. Ніколи без мене не могли нічого. Я більше не маю сенсу підтримувати тебе, так що йди своїм богом Будда і думай, що робити. І не забувай про свої погані вчинки, с**.
Ох, нічого собі у нас сон був. Я трошки, ну, <laughs> навіть не знаю, як словами описати. Страшно, коротше. Чому ж це так болить? А, ну я знаю, чого болить. Через те, що був не такий собі приємний сон. Що це було? І чому все знову почорніло? А, до речі, так. Ліжко збільшилося. Точніше, точніше, моє ліжко поглощає. Я не можу, голова просто розколюється. Як вона, він, воно мене називало? Що за це була? Я повинен дізнатись. Ну, я навіть не знаю, що то було. Тільки от не з такою головою. Ай. Ну там. Треба десь ліки якісь взяти. Що воно хотіло від мене? І як воно мене туди занесло? М-м. Я ж просив відповіді, а не ще більше запитань. Я нічого не розумію. Мені потрібна поміч. Чи відпочинок, голова розколюється прямо. Ай. О, там Люгмерт має бути теж наверху. Так, треба подивитися. Все ж попрошу помочі. Так, сюжет думає те, що я думаю. Так, піднімаємося. Ага. Тоді покличу його. Люгмерт! Алло! Після пару криків на нижньому поверсі.
Добре.
Що ж таке? Таку катку програв. От кашолка. Що таке? Ти мав спати. Я не кричав ж.
Ні, я просто там довга історія.
Розкажеш чи як?
З такою головою поки ні. Думаю, краще щось зробити, поки не стало гірше.
Як ти почуваєшся?
Ну, там не дуже, в мене голова болить і то все таке.
Ага.
Ну, коротше, так виходить у мене.
Ага. Тоді я зараз таблетку принесу, почекай.
О, ти вже тут.
Все, що мав.
Так. Ага, фляга і лопата. Ем, ложка, ну, вроді як. І таблетка. Ні, сиропчик. <laughs> Да, прикольно. Назви підробили.
На, пий.
Ну, добре, зараз вип'ю.
Тоді я поки далі йду. А тобі потрібен віддих, можливо. Але поки воду не пий, вона після сиропу погано освоюється. Тобі потрібна краща людина для розмов, я не дуже. Я пішов поки.
Ну, добре. О, тата. Пока. Допоміг чим міг, як говориться. Ну та. Мгм. Тільки що мені тепер робити, якщо Люгмерт пішов по своїм спор... М, Тільки згадав. Мене вже... Угу. Мене вже якась сила невидима б'є. І я згадую, згадую, що це за сила. Мені треба зілля випити. Точно, я згадав. Бо чешуйниці появляються. І нарешті я дістався до того зілля. Так, зілля Джона. Ага, та ще й не такий добрий ефект, як я думав. Повбивали ми всіх чешуйниць і добре. Фух, тепер має бути легше. Тепер можна й прочитати книгу думок. Я згадав про неї. Що там у нас написано? Побігав я, приніс одягу, та й з маяком трохи поміг. Коротше, вчора я був на побігеньках. Бункер якийсь ще й був. Для чого він взагалі? Знову якесь створіння з головою зомбі. Ну, як завжди. Навкруги твориться не пойми що, а я просто нічого не роблю з цим. Ну, я, в принципі, зрозумів хід думок нашого персонажа, але я хочу зараз ще попробувати викликати одну людину. Я згадав, що вона існує взагалі, як її викликати. Так, треба прочитати одне закляття з цих всіх даних в книзі. Коротше, треба вибрати якесь, ну, думаю, найкоротше. Я чекатиму на тебе, діду з іншого світу. Але ваша пісня звучала не так довго. Угу, мені треба довше. Я, можливо, вбивця, але я часто спокутую свою провину. Прийди, і я покаюсь перед тобою. Ви щось чуєте. Ну, там він хоче тобі. А, опана, привіт. Я там трошки тобі поробив. О, угу, я зрозумів. Ну, привіт, Райан. Що таке? А? В мене там така штука зробилась. Ти багато знаєш про фіолетову сущність? Агресивна така. А, воно ж, от що ти хотів. Ну я познавав про нього колись. Тільки воно не розкривається простим людям сильно так. Ну я знаю то. Так що і небагато я знаю про неї. Вона говорила про якусь силу. Ось що за сила така, а? Не знаю, просто він говорив про трьох людей. Я не знаю, що в них і що в мене за сила. Поняв все, я не розумію всю суть, але можу сказати одне я тобі. Якщо ж воно показалося, то неспроста, так що будь обережним, мій милостивий друже. А у мене є справи, так що я маю йти. Стій, а допомогти силою, як ти. Ах, так, як завжди, значить. І всі так зі мною. Чому ніхто не слухає мене? Фух, ладно, ладно. Мені потрібно заспокоїтись і зрозуміти все. Ну, по-перше, воно прийшло не просто так. Угу. По-друге, в мене ще як мінімум в одної людини є похожа сила. А по-третє, мене всі ображають. Ну за що, блін? Не знаю ж. Я повинен привикнути. Ну, нічого, нічого. Тоді поки посиджу і обдумаю все. Так, ну, де мені посидіти? Е, наприклад, на диванчику можна. Так, ну як тут так? Що вони від мене хочуть взагалі? М-м. Я... Як я можу щось з цим поробити? Занадто багато питань, як завжди. Що я маю зробити зараз? Нічого не розумію. Взагалі не розумію.
Ой.
Привіт, брате мій.
Ага, чекай. Знов той зомбі. Як завжди, ти говорить на незрозумілих мовах.
Фіолетова річ нічого не знає. Ти в безпеці.
Фіолетова річ нічого не знає. Але я, я не зрозумію нічого взагалі. Ну і що це було? Що за хрінь знову прийшла? Ой, та й нехай, мене вже не здивувати нічим. О, але його слова приманливі, потрібно буде перекласти в книзі і обдумати їх. Ну а поки піду посплю, нічого більше мені тут робити. Надіюсь, скоро все налагодиться. І я надіюсь.
Молодець.
Ой, та пішов ти. Фух, маю надію на хороший відпочинок. Тільки от тіло болить.